Вправи для розвитку координації, внутрішнього балансу і покращення роботи мозку. Постійно спрямовуємо увагу в своє тіло. Ми об'єднуємо практики балансу із м'ячиком. Постійно дуже важливо спрямовувати увагу в тіло, об'ємно сприймаємо тіло і постійно спрямовуємо увагу перед собою в просторі. Не фокусуємося ні на чому. Відчуваємо об'ємне тіло і об'ємно сприймаємо все перед собою. Розширюємо увагу майже на 360 градусів. Тоді ви відчуєте, що легше утримувати баланс. В цей момент заспокоюються думки. І при цьому ваші ноги зміцнюються. Потім розбавляємо вправи на швидкість. Набиваємо м'яч об підлогу і зразу два рухи робимо ногою в сторону, і треба піймати м'яч. Один удар і два рухи ногою в сторону. І тепер максимально низько спускаємо таз і починаємо бросати під ногами м'яч і ловимо його. І тепер об'єднуємо вправи з ногами, з руками. Стараємось зміцнювати сухожилля, рухаємось в сторону і потім об'єднуємо вправи з м'ячами. Синхронізується праця лівої і правої півкулі нашого мозку, покращується координація, покращується концентрація. Відчуйте, що відбулося у вашому тілі.